Всім привіт, ви на каналі FishkaFish, і це розпаковка з магазину ІБІС. Розпакуємо такий ось спінінг. Ох.
Ти вже не розпаковуй. Так, хвилина, хвилина. Опа. О, що там, що таке? Що таке тяжке?
Що тут коробка?
Що таке тяжке?
Так, спінінг, селект. Витягаємо.
Зараз я вам прочитаю, я ж забув, якщо чесно. Ціну.
Ой,
О, нічого собі, файно виглядає. У мене такий самий похожий був. Select, Reflex, зараз скажу, скільки грам.
4, 15, ні, 25.
А ну, покажи.
6, 6, 12.
Які 6, 12?
То, але де? 5, 20, 5, 21, 3, 3, 2, 13. Карбон.
Туплайчик.
Карбон. Що?
Куплайчик.
Та, ультралайтик.
Мусюк.
Я навіть не знаю, як ту камеру помістити. Давай тако постав боку.
Камеру то всі не помістить.
Я вже знаю, я можу ще не поїхати. Певно, буде розпаковка таких силіконок. Там не тільки силіконки. Дай, я стай тут.
Добрий день.
Так, відкриття. Ой-ой-ой-ой. Тут так багато. Так, перше. Fusion тройка Pro, молоко. Молоко, коротше, з бльостками. Перше.
Файно, файно.
Потім
Рачки.
Потім селект червоний на окунь, на щуку. Так, потім селект двойка на судака. Селект 2,5 теж на судака. Ну, це на щучку, на окуня, тройка кракен. Селект, не буду читати назву. Назву подай.
О, назва.
Покажи, покажи.
Танта двойка.
Фішка.
То це вона наче моя. Ні, моя інший колір.
Там, во, Select, вот твоя.
О.
Покажи.
Чекай, чекай, чекай. Коротше, Select,
Танта?
снак, двойка. <clears throat> Має бути однаково.
Снейк.
Вертушка така вам. Я теж таку взяв. Мепсовську. Мепсовську вертушку. Мандулу, а вона якась дуже велика.
Покажи. Юй.
Дай покажи в камеру.
Отакова мандулка величезна. Дивіться, моя рука.
Чи що таке?
Чебурашка 3,8.
О.
Ще один, ще то вже твоє.
То?
Двойка. Типа їх один, два, дві пачки. Двойка Select. Я не розумію, як прочитати. Снак, коротше. Потім.
Снейк.
Потім ще одну вертушечку до твоє, Максим.
О.
І поролонки дві.
Поролонки. О, ну.
Ще не знаю, що розказати. Ну, коротше.
Це що?
<laughs>
Це мій шнур, напевно.
Угу. Я не брав собі шнура. Вже. Дай покажу камеру.
І ось такий ось шнур Basic PE.
Той. 1,2, типу, номер, 100 метрів, 8,3 кілограми, 18 ЛБ, 0,16, той. Ну, ти поняв. Міліметрів. І все, пусто. Так, як ваші враження?
Дуже прикольно. Те, що відео маленьке лише получилось.
Як не маленьке? 5 хвилин.
3 хвилини.
Ну, це там ще один цей ти спінінг розказував. А ти же чіпів. О, як файно виходить.
Ще дуже файна катушка мені оцей пупсик подарив.
Але дуже трохи більше. Ще трохи більше. Треба трохи менше. А то нічого.
Та нормально.
Не тяжка?
Не крокодил.
Все, сідай сюди. Йдемо прощатися. Він спінінгом ти все ходив. Все, всім пока. І чекайте від нас відео про спінінг. Про спінінг, про карпа, про карася. Все, всім пока.
І про розпаковку.